Хай Гайс, всім салют! Це перше відео на нашому каналі, і давайте знайомитись. Мене звати Андрій, я і моя сім'я, це моя дружина і двоє моїх дітей, 6 і 3 роки. Плануємо переїзд, як ви вже, напевно, зрозуміли з назви каналу, плануємо переїзд в Канаду. І хтось скаже, це 100-500 канал про переїзд в Канаду, це мільйонне відео там про переїзд в Канаду, можливо, але в кожного якась своя історія, і, можливо, саме наша буде вам корисною. Цей канал ми створюємо ще й для того, щоб побачити через час, як там проходила наша міграція, що ми зробили правильно, що ми зробили неправильно, і, можливо, хтось з вас, подивившись його, зрозуміє, там, для себе знайде якусь інструкцію або якусь зауваження, де не можна помилятись, чи де от помилились ми, можливо, це вам допоможе уникнути якихось помилок. В цьому першому відео я б хотів поговорити не так, як про Канаду, як країну, в яку ми вирішили емігрувати, а як країну, з якої ми мігруємо. Тому що я часто зустрічаю в Фейсбуці, на різних там форумах чи групах в Фейсбуці питання, там, чи вартує міняти Європу на Канаду, чи вартує міняти в нашому випадку Італію на Канаду, тому що я вже живу 15 років в Італії, і я розкажу, як ми для себе думали про еміграцію, як ми вирішили все-таки емігрувати, і як ми аналізували, от чи вартує, чи не вартує. Я думаю, що в першу чергу людина має зрозуміти для себе всі плюси, всі мінуси і зважити їх для себе. Їх може бути в нашому випадку, наприклад, більше плюсів, але менше мінусів, але от ці мінуси стали більш вагомішими і спонукнули нас до еміграції. Ну що ж, давайте почнемо. 15 років я вже живу в Італії, я вже являюсь громадянином Італії, і я громадянин України також. Мої діти громадяни Італії і України також. І хтось з них вже пішов в школу, я вже, можливо, говорив раніше, хтось в садок, і я щось про Італію та й знаю. 15 років проживши, щось хочеш, не хочеш, та й знаєш. Почнемо давайте, мабуть, з плюсів. Як я зі всіма друзями і знайомими говорю, Італія смачна, тепла і гарна, і багато хто з людей зі мною погоджується. Це от три самих жирнющих плюси Італії. Італія смачна, тому що італійська кухня це от вона найкраща в світі. Комусь може не подобається, комусь подобається, але вона визнана офіційно найкращою кухнею у світі. І часто наші люди там хибно вважають, що італійська кухня це всього лиш там макарони чи піца. Це не так. Італійська кухня, вона настільки широка, що їдучи з півночі на південь чи з заходу на схід, зупиняючись в кожному селі, у вас будуть зовсім різні страви, зовсім різні. Другим жирним плюсом, я вже сказав, це є вона тепла. Італія, в неї хороший клімат. Ми, живучи на півночі, де Повинно бути найхолодніше, але в нас, я можу сказати, літком буває температура 35 градусів. Зими в нас як такої, якщо бути чесним, не дивитися календарну зиму. Італійці, до речі, ніколи не дивляться на календарну зиму. Мене це часто дивувало, я там завжди 1 грудня, от зима прийшла, вони ні, типу зима у нас починається 21 грудня. От так, якщо взяти до уваги оцей факт, що коли приходить дійсно холодно, холодно стає десь в кінці грудня, це я про північ говорю, а тепло у нас сьогодні, яке у нас? Яке у нас сьогодні? 11 лютого, і в нас сьогодні плюс 15 градусів приблизно. І це я на півночі. На півдні, напевно, вже плюс 20 сьогодні. І там навіть в хатах де-не-де нема утеплення, системи утеплення, тому що вони там не потрібні. І третім жирним плюсом являється її краса. Її краса як природня, так і архітектура. І італійці взагалі як нація, вони прагнуть краси, у них найкращі модельєри, вони вміють гарно вдіватися і вони шукають красу у всьому. Про італійські моря, італійські гори, і італійську природу можна говорити довго, так само і про архітектуру. Це у нас римська епоха, там епоха середньовіччя, відродження. І, ну, тут, я думаю, нікому нічого не треба пояснювати, всім все зрозуміло. Зібравши всі плюси, давайте, мабуть, перейдемо до мінусів. В нашому випадку їх не так багато, їх навіть менше, ніж плюсів, але вони стали вагомішими. Перший, мабуть, самим головним являється економіка. І можна довго дискутувати там про уряд, який змінюється кожних 2 роки, про взагалі тяжку економічну ситуацію в Європі, але от саме Італія, мені здається, вона або якщо не йде вниз, то от застрягла в своєму розвитку, і це трошки лякає. Я завжди наношу всім такий от банальний приклад, коли я приїхав в Італію приблизно 15 років тому, я пішов на будову, так як не знав мови, пішов на будову працювати і працював помічником, хелпером на будові. І отримав свою зарплату 1200 євро. Я хотів якимось чином це відзначити і пішов в брендовий магазин Lacoste і купив цю поло від Lacoste і заплатив за нього 75 євро. Так зараз це саме поло коштує 130 євро, деколи навіть 140 в різних магазинах по-різному. А от зарплата хелпера як була 1200, так нею і залишилась. І це майже практично зі всім так само, зарплата не змінюється, а от ціни дуже сильно ростуть. І другим жирнющим мінусом в нашому випадку, можливо навіть більшим, ніж перший, являється важка інтеграція в італійське суспільство. Можливо, в кожного воно по-різному, але в нашому випадку Воно так сталося. Тяжко інтегруватися повністю в нього. Можливо, причиною того є, що в європейських країнах, не тільки в Італії, є титульна нація, в Італії це італійці, в Україні українці, в Чехії чехи, і от так поїхало, пішло і поїхало. І, можливо, в якихось країнах, там Чехії, в Польщі, в Іспанії чи Португалії, <clears throat> перепрошую, міграція, не міграція, а інтеграція в їхнє суспільство проходить легше, так італійці в тому випадку чуть-чуть холодніші. Можливо, це зв'язано з тим, що в них демографічна криза, їх стає все менше. Я не знаю, можна про це довго говорити, але от тих два жирних мінуси треба зазначити. Це економіка і важка інтеграція. Як висновок цього відео я хочу сказати, що в кожного ці плюси чи мінуси можуть бути різні. Це тільки моя думка. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх. Чекаємо вас на наступних відео. Наступне відео вийде на тему нашої підготовки до еміграції, що ми робимо, які ми кроки робимо для того, щоб емігрувати. Наша підготовка, і потім вже буде сама еміграція, сам переїзд до Канади, як то все буде відбуватися. Я надіюсь, вам сподобалось. Ставте пальці вверх, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте. Буду радий почути вашу думку, подискутувати з вами, якщо можна. <laughs> Якщо комусь не сподобалось, ставте пальці вниз, або просто пишіть не сподобалось, чому не сподобалось, а це ваше. Ну, мені буде цікаво принаймні зрозуміти, чому не сподобалось. Це поможе мені трошки розвинутися в тому плані. Так що всім салют, побачимось на наступному відео. Дякую. Краще чи ні?